Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
одинадцята в Україні. Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. До звільненого Херсона прибув перший з початку повномасштабного вторгнення потяг «Потяг перемоги». Разом із пасажирами цим маршрутом проїхалася і наша кореспондентка Ольга Читайло. Дивіться її репортаж.
Вітаємо на борту володарів квитків до перемоги.
На табло назва потягу Київ-Миколаїв змінюється на Київ-Херсон. Перший перон, розмальовані українськими художниками вагони. У свій перший за дев'ять місяців рейс поїзд перемоги вирушив зненацька. Настільки, що навіть міністр культури про нього завчасно не знав.
Сьогодні дізналися десь, десь в першій половині дня, що вирушає потяг, ну і вирішили все ж таки на першому потягу поїхати.
Їде у місто, каже, щоб подивитись, що там з культурою. За дев'ять місяців окупанти розграбували все, що могли, і тепер це треба відновити.
Нам потрібно переконатися в тому, в якому стані зараз перебувають заклади культури. Туди повертається директор театру, повертаються директори музеїв, які виїжджали з України.
Потяг до Херсона вирушив напівпорожній. Як пояснили нам в Укрзалізниці, частина пасажирів відмовилася від поїздки. Пояснили, що їхній квиток – це передусім благодійний внесок. Але ті пасажири, які таки вирушили в дорогу, рахують години до часу прибуття. До речі, в дорозі цей потяг на дві години довше, ніж у довоєнні часи.
Час добре знає начальник потяга. Херсонський рейс його рідний. З останнього повернувся якраз перед війною.
двадцятого числа ми приїхали на Київ, змінилися, поїхала друга бригада. Вони якраз їхали з Херсона, і виходить, що приїхала на Київ, вже поїзд не поїхав на Херсон. Тому що там була, ну, обстановка така вже, що не можна було туди їхати.
Але водночас, каже провідниця, рада, що саме вона їде сьогодні.
Символічно, да, і гордість присутствує.
Григорій Семенович їде до сина, купив квиток, як тільки запустили продаж, і вірив, що рейс буде швидко.
Я знал, что так оно и будет. Понимаете? У нас э, Украина, тут все быстро, быстро все делает, все. Мы Украину підіймемо за, за пять лет.
Студентка Яна рахує години додому, вона не бачила батьків із січня.
От.
Це ви відіслали їх.
Так.
Вона що, що вам відповіла?
Ем, Типу показала клас, що поцілуночки, там і спитала, який вагон у мене.
Каже, шкодує, що раніше у рідне місто приїжджала нечасто, тепер цей звичний шлях сприймаєш по-іншому.
Ну, насправді відчуття, ніби я постійно їздила туди. Це так дивно.
Жінка, з якою ми розмовляли на пероні, сидить поруч. Вона у рідному місті буде лише кілька годин, і за цей час треба облаштувати побут тітки.
Наразі нема там ні електрики, ні води.
Треба воду завести і все це.
Каже, це дежавю, бо вже так їхала весною із евакуації у Бучу.
Проміжна зупинка Миколаїв, тут потяг близько сьомої ранку. До речі, залізничне сполучення із Миколаєвом теж відновили нещодавно, буквально декілька днів тому.
У Херсон поїзд прибуває близько десятої. Тут його зустрічати готувались кілька днів, а чекали дев'ять місяців. Потяг перемоги – символ того, що Херсон знову вдома. Ольга Читайло, Христина Величанська, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Десяток фур з гуманітарною допомогою відправила у звільнений Херсон Дніпропетровщина. У довжелезній колонії також комунальна техніка, автобуси та генератори. Адже російська армія масово грабувала місто, викравши навіть комунальні машини. Поки у Херсоні ще немає води, світла та тепла, тому працівники Де Ес Ен Ес на центральній площі облаштували намети, де можна буде обігрітися та підзарядити гаджети. Настрій херсонцям своїми піснями повертають і українці-музиканти із імпровізованими концертами. У вантажівках усе найнеобхідніше для жителів Херсона – продуктові набори, теплі речі, засоби гігієни, ліки, питна вода. На головній площі міста люди вишикувались у довжелезні черги. Такій підтримці вдячні, бо за вісім місяців страшної російської окупації дуже скучили за всім українським.
В цих вантажівках крупи, макарони, олія, м'ясо, консерви, все те, що сьогодні конче потрібно, особливо там, де ворога витіснили і люди повертаються до своїх домівок.
На Сахаліні внаслідок вибуху обвалилася частина будинку. Загинули дев'ять людей, серед них троє дітей. Інцидент стався в населеному пункті Тимовське. Розбір завалів триває. Тож рятувальники припускають, що жертв може бути більше. Причиною вибуху, за попередніми даними, стало неправильне зберігання та експлуатація балонів з побутовим газом. Хтось із жителів тримав балони на своєму балконі. Після вибуху спалахнула така масштабна пожежа, що викликали вертоліт ем ен ес для гасіння. Росія на сорок відсотків збільшить витрати на війну. Про це повідомила британська розвідка. Витрати на оборону у Кремлі заклали на рівні п'яти трильйонів рублів, а це вісімдесят чотири мільярдів доларів. Така сума фігурує у бюджеті на наступний рік. При цьому британці стверджують, Росія залазить до боргової ями. Три дні тому там провели найбільшу в історію емісію боргових зобов'язань, залучивши тринадцять з половиною мільярдів доларів. Росія все ще сподівається, що її економіка витримає, хоча вона вже почала страждати від санкцій. Вивести війська з України вкотре закликав Росію Держдепартамент Сполучених Штатів. Про це заявив заступник речника американського зовнішньополітичного відомства Ведант Пател. Ми наполегливо закликаємо Росію вивести її сили, щоб покласти край непотрібній війні, яку вона не виграє, незалежно від того, наскільки підлу та безрозсудну тактику застосовує, сказав Пател.
Згадав він і свіжу доповідь Ukrainian Conflict Observatory, де детально описані численні звірства у Херсоні та області. Пател закликав Кремль поважати міжнародне право та статут ООН і припинити фільтраційні операції та інші порушення прав людини. Представник Держдепартаменту запевнив, Сполучені Штати продовжать підтримувати українців, які захищають свою країну та свободу. У Росії гірше працюватиме мобільний зв'язок, адже через антиросійські санкції виник дефіцит мережевого обладнання. Невдовзі швидкість з'єднання суттєво знизиться, адже серед обмежень є такі, що забороняють постачання до Росії телекомунікаційного обладнання. Двоє українців вже отримали іпотеку під три відсотки. Понад десять тисяч подали заявки. З жовтня в Україні діє нова державна програма доступного кредитування «ЄОселя». Під пільгові три відсотки житло можуть придбати військові та правоохоронці, медики, вчителі, науковці. Процес максимально цифровізований. Податися може, можна через портал «Дія». Чи реально знайти оселю відповідно вимог програми? Наталія Кулик розповість детально.
Доступна іпотека знову діє. Торік позики на житло під нарешті адекватний відсоток, а це було сім процентів, лише починали набирати обертів. У двадцять першому банки видали майже одинадцять тисяч кредитів на дев'ять мільярдів. І це удвічі більше, як рік перед тим. І попит би зростав, бо більше половини українців не задоволені своїми житловими умовами. Третина мали квадратних метрів менше за санітарну норму. Але велика війна все загальмувала. Тепер взагалі без домівок тисячі українців. Державна програма «ЄОселя», а це іпотека під пільгові три відсотки, має ситуацію покращити, певні в уряді. Кредити вже видають.
Якщо подивитися на статистику заявок, це вісімдесят три відсотки військовослужбовці, далі це науковці, порядку чотири відсотки і десять або одинадцять відсотків приблизно це медичні працівники. Дуже великий попит з боку українців. Це десять, десять тисяч заяв, які є на сьогодні зі всіх куточків України.
Умови іпотеки майже такі ж самі, як і до цього. Побільшала максимальна сума кредиту, тепер це шість мільйонів гривень. Взяти позику можна на двадцять років, перший внесок не менше двадцяти відсотків. Житло, а це лише квартири, можна купити як на первинному, так і вторинному ринку. Є вимоги, максимальна вартість квадратного метра. У кожному регіоні вона різна. Якщо обрали будинок в обласному центрі, має бути не більше десяти років. Належне житло треба вибрати самостійно, але щодо первинки забудовники вже активно пропонують свої варіанти.
дев'яносто відсотків населення, насправді, які ніколи не були цільовою аудиторією первинного ринку житла, бо для них це було завжди недосяжно, дорого, складно. Доступна іпотека – це такий унікальний інструмент, який може все населення залучити.
Поки банки кредитують лише готові новобуди, але незабаром купити в іпотеку можна буде ще незакінчені об'єкти, які зазвичай дешевші.
Нині банки формують базу надійних забудовників. Як і раніше, є нормативна площа для однієї особи. На родину з трьох людей – чоловік, дружина, дитина – максимальна площа квартири – майже дев'яносто п'ять квадратів. Рієлтори кажуть, умови нової іпотеки хороші, нюанс є зі вторинним ринком. Десятирічний будинок у великому місті – це майже новобуд, і квартира у такому та ще й з ремонтом коштуватиме дорожче максимальної вартості квадратного метра.
Умовно по Києву, якщо брати тисячу сто доларів, там сорок чотири тисячі гривень квадратний метр, це, ну, така ціна не ринкова. Ну, ми знову ж говоримо про квартири, які вже готові до використання, є ремонт, це буде десь стартувати від тисячі двохсот — тисячі триста квадратів доларів за квадрат. В Києві, але спальні райони, де ще можна спробувати знайти таку квартиру.
Але в Укрфінжитлі кажуть, банки можуть дати іпотеку навіть якщо квартира дорожча. Позичальнику доведеться доплатити.
Якщо людина має бажання, наприклад, купити квартиру, яка перевищує площу граничну або вартість квадрату, така можливість теж є. Єдине, що вона має розуміти, що різницю між нормативною і фактичною площею або вартістю квадрату доведеться покрити у першому внеску.
Важливий момент зі зміною роботи. Якщо взяли іпотеку під три відсотки і протягом терміну виплати кредиту звільняєтесь, умови зміняться.
Якщо лікар, наприклад, працював в державній поліклініці або в державній лікарні і отримав кредит під три відсотки, а, наприклад, через три роки змінив місце роботи на приватну клініку, відповідно, він перестав належати до категорії громадян, на яких поширюється пільгова відсоткова ставка, і банк зробить йому перерахунок, і він, відповідно, сплачуватиме вже сім відсотків річних.
Головна перевага нової іпотеки, кажуть в уряді, максимальна цифровізація. Заявку можна подати через портал «Дія», а згодом це можна буде зробити у мобільному застосунку. Система підтягує всі ваші дані. Поки триває тестовий режим, банки розглядають заявки більше оголошених трьох днів, але в ідеалі їх погоджуватимуть за добу. У планах Мінекономіки до кінця року видати тисячу пільгових позик, а з наступного року розширити єОселю для всіх українців, які потребують житла. Але кредити надаватимуть вже під сім відсотків. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Колишні члени партії О П З Ж Григорій Суркіс та Нестор Шуфрич вийшли зі складу Національного олімпійського комітету України невдовзі після свого обрання. За інформацією НОК, обидва нардепи подали заяви про вихід із складу членів комітету за власним бажанням, і учора на засіданні заяви було задоволено. Водночас колишній головний тренер збірної України з футболу Андрій Шевченко напередодні заявив, що відмовляється від членства в Національному олімпійському комітеті. Цитую: «Не можу залишатися у складі НОК за такого складу». Утім, за словами новообраного голови комітету Вадима Гуцайта, вони з Андрієм Шевченком повернуться до цього питання наступного тижня. Нагадаю, вибори нового складу Національного олімпійського комітету України відбулися сімнадцятого листопада.
Понад сто тонн гуманітарної допомоги відправила Черкащина на деокуповану Херсонщину. Шість фур з продовольством, генераторами, буржуйками та будівельними матеріалами вирушили в пошматований російськими окупантами регіон. Це все зібрали волонтери-підприємці. Окремо везуть питну воду, адже в області немає водопостачання, світла, газу. Зібрали найнеобхідніше за списком керівництва Херсонщини і бонусом пікап для комунальників. Допомогу видаватимуть у визначених Херсонською ОВА пунктах, таких лише в самому Херсоні зо три десятки.
Це буржуйки, це засоби опалення, дрова, це стройматеріали, зокрема дошки.
Дуже непросто ще туди доїхати, оскільки знаємо, що заміновані дороги, що розмиті принципово дороги республіканського значення, зокрема Миколаїв-Херсон дуже в дуже поганому стані. Ми будемо радіти разом з херсонцями нашій перемозі над ворогом.
З теплими вольєрами, відеоспостереженням та спеціальним медичним кабінетом. Такий сучасний розплідник службових собак відкрили в кінологічному центрі Хмельницького. Тут уже є поповнення п'ятеро цуценят бельгійської вівчарки. Саме ця порода найкраще шукає наркотики, зброю та людей. Нині на вихованні в кінологів двадцять дві тварини – лабрадори, кокерспаніелі та вівчарки. Щойно в них з'явиться цуценята, їх одразу навчатимуть пошукової роботи і вже потім розподілятимуть між обласними поліцейськими управліннями. Під час війни чотирилапі просто незамінні.
У собаки набагато розвиненіші всі ці чувства, нюх, скажімо так, і вона це чує, показує кінологу, кінолог зразу вже показує слідчо-оперативні групи.
Такі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин. Марафон триває.